Друзі, всім привіт! Аврора, новинки посуду, господарські товари до Великодня. Запрошую до перегляду. Новинка посипка кондитерська Добрик, фігурна баночка 80 грам, в асортименті 34 гривні. Новинка набір декору кондитерського пасхального Добрик, пасхальний з янголами 44. Посипка кондитерська Небо України, перламутр 3 стіки 12 гривень. Глазур Добрик, блискучий метеорит 22 гривні. Набір декору кондитерського Добрик, курчатка міні в травки 22 гривні. Набір декору кондитерського пасхального Добрик, пасхальний курчатка в асортименті 22. Глазур кондитерська деко зі смаком ванілі 75 грам 11. Льодяник на палиці, пампулі, пасхальні друзи в асортименті 24. Новинка в Аврорі хлібці сухі, брикетовані, здраво, пшенічно-гречані 90 грам 15. Новинка хлібці хрусткі, 3 злаки 100 грам, галеті 15. По акції напій кавовий розчинний Якобс Айріш 450 грам 187. Кава натуральна, смажена мелена, Чіба ексклюзив 100 грам 69. Кава натуральна смажена, Форт Орієнталь 450 грам 184. Новинка напій кавовий розчинний стік 3 в 1 Нескафе Оригінал, Нескафе Екстра Стронг 7 гривень. Напій какао розчинний Несквік стік 9. По акції кава розчинна сублімована Якобс Монарх 250 грам 383. Кава розчинна чорна карта Голд 50 грам 74. Паштет печінковий Хапай 15.
По акції консерви м'ясні хапай, шинка зі свининою 525 грам 57. Новинка в Аврорі кава розчинна Нескафе Класік 170 грам 219. Чипси картопляні Містер Чіпас зі смаком сиру 160 грам в тубусі 74. Новинка на полицях Аврори вода питна, вода ЮА. Негазована 330 мл в асортименті. Рідна справжня українська 29 гривень. Новинка напій енергетичний, безалкогольний. Хунтер, жестяна банка в асортименті 250 мл 19. Цукор білий кристалічний діамант 900 грам 29. Родзинки світлі деко 80 грам 14. Насіння маку харчового Монік 75 грам 19. Молоко сухе, незбиране Монік 100 грам 27. Сухарі панірувальні додай 200 грам 11. Пудра цукрова Монік 200 грам 12 гривень. Насіння кунжуту Монік 125 грам, білий 29. Новинка свічка декоративна, фігурна, лимон 55 гривень. Чудова новинка, декор великодній, віночок з різнокольоровими яйцями 99. Набір декору великоднього Wonder Time, гнізда з яйцями, колір в асортименті 39. Набір яєць декоративних на палиці 6 штук 88. Декор великодній Wonder Time, курочка 39.
Новинки на полицях: форма для випічки паперова 375 грам, 110 на 85 мм. Малюнки в асортименті 7 гривень. Форма паперова для випічки добрик 100 грам 70 на 80 мм 4. По акції пакет для запікання копчення на щепі дуба димок 77. Овочечистка вертикальна. Метал з пластиком, різні кольори 22. Зі знижкою відкривачка для консерви. Метал з пластиковою ручкою, червоний, чорний колір 74. Овочечистка двостороння з металевими лезами, алмо. Є різні кольори 19. Кришка для банки пластмасова, різнокольорова, одна штука 2 гривні. Штопор металевий 12. Ніж для піци з пластиковою ручкою Санкук, сірий колір 77. Кришка для банки пластмасова одна штука 2 гривні. Кришка для гарячого консервування пластмаса одна штука 2. Новинка форма для випікання паски метал Алма 103 на 124 мм 59. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна густо Хайланд мате діаметр 26 см 249 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна, арабеска, діаметр 24 см 399. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Холмер Діамант Кук 1,6 літра 299. Форма для випікання металева з антипригарним покриттям Алмо хвиляста 44.
Скатертина до столу прямокутна з малюнком. Різні кольори 14. Новинка кухоль порцеляновий. Різні написи 400 мл. Форс Піджор 77 гривень. По акції ваги електронні, багажні Сатурн, максимальна вага 50 кг 249. Ваги кухонні, електронні Сатурн, максимальна вага 5 кг 299, коштували 399. Килимок для сушіння посуду прямокутний з тюльпанами 84. Новинка блендер ручний білий, дві швидкості 399. По акції попкорниця з мірною ложкою Сатурн 1100 Вт 599, знижка 33%. Новинка набір піал керамічних, білий колір з бамбуковою підставкою 3 штуки 219. Новинка чашка керамічна Limited Edition 550 мл, чорний білий колір з написами 99. Зі знижкою пательня для млинців алюміній з антипригарним покриттям Везер, діаметр 20 см 289 гривень. Тарілка пластикова кругла з візерунком прозора 15. Новинка аромадифузор зволожувач в коробці, білий колір 249. По акції ліхтар LED акумуляторний Євросвітла 3 Вт 6400 К 199. Лампа зі знижкою 23% 49. Лампа LED від X 3000 К 220 Вт 64. Лампа LED Леброн 220 Вт 4100 К 45. Лампа світлодіодна Євросвітла 220 Вт 29. Світильник світлодіодний аварійний акумуляторний Євросвітла 179. Новинка ліхтарик ручний акумуляторний, металевий 3 режима 249.
По акції степлер монтажний белт зі скобами 139. Шпатель будівельний, металевий з ручкою 28. Щітка дротяна для обробки металу 24 гривні. Щипці для зачистки дротів Белт 69. Ніж будівельний прогумований 18 мм 77 гривень. Ніж будівельний пластик 18 мм 55. Ножівка ручна складена на блістері 129. Папір абразивний влагостойкий на тканинній основі 27 гривень. По акції стілець туристичний, складений 24 на 21 на 26 см 149. Молоток з дерев'яною ручкою 99. Новинка ліхтарик ручний, акумуляторний, метал 5 режимів 299. Ключ розвідний 0-30 мм 129. Валик для фарбування 230 мм 54 гривні. Валик для фарбування 100 мм 18. Викрутка 4 в 1 з прогумованою ручкою Белт 47. По акції вимірювач артеріального тиску автоматичний 799. По акції небулайзер компресорний 65 Вт 699. Набір гумок для гігієни тіла одноразових 7 штук в упаковці 64. Зі знижкою 31% грілка гумова з малюнком дитяча 34.
Новинка пластир медичний від мозолі, бородавок 6 на 10 см 29. Новинка сушарка для посуду Віолет Хаус Ротанг 399. Рукавички чорні, помічниця Елька 10 штук 28. Рукавички господарські гумові, Фіна, універсальні рожеві 44. Набір серветок віскозних універсальних, Пані Бліск 5 штук 34. Шкрибок для очищення універсальний, метал з пластиковою ручкою профі 44. Кошик для зберігання дрібниць пластиковий прямокутний. В асортименті є різні кольори 84. Етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, 3 ярусна, білий колір 179. Килимок для дому ворсовий з малюнком. Малюнки різні в асортименті 117, коштував 189, знижка 38%. Кошик для дрібниць пластиковий ротанг 1,5 літра 27. Ємність для пральних засобів з мірним стаканом 77. Кошик для дрібниць пластиковий кольоровий 7 гривень. Тримач для зубних щіток пластик настінний 22. Щітка для миття віконних дверних прорізів 39. Набір прищіпок великих різнокольорових 29. Новинка набір гачків настінних, пластик, шестикутки, 3 штуки на блістері, чорний білий колір 39. По акції набір гачків настінних, дитячих, 3 штуки, машинки 24. Новинка відро господарське пластикове, Альфа на 12 літрів 109.
Швабра плоска з телескопічною ручкою 169. Сидіння для унітазу з кришкою, везер, м'яке, різні малюнки 279 гривень. Такої новинки точно ще не було в Аврорі. Контейнер для сміття, пластик з кришкою Аліана. На колесах 1449 гривень. Новинка набір тримачів для кабелів 3 штуки 29. Набір тримачів для кабелів 10 штук в упаковці 19 гривень. Мирного неба, ангела-охоронця, дякую, ваша NOVAKTSIYA.